Друзі, сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять за Києвом ми проводимо онлайн-турнір пам'яті відомого тренера, тренера е, збірної України серед шахістів з вадами зору, заслуженого тренера України, тренера е, славетної Інни Гапоненко, херсонського шахіста, міжнародного майстра з балом міжнародного гросмейстра, мого колишнього тренера Дмитра Мирославовича Стеца, який, на жаль, не витримав епідемії ковіду. Отож, друзі, ну, більш детально, до речі, за Дмитра Мирославовича ми вчора казали на стрімі, який можна знайти у розділі трансляції на YouTube на каналі «Шахи з гроссмейстром урочистістю різноманіття». Там я просив і шахістів з Херсонщини скласти свої рейтинги по три людини. Можливо, хтось у коментарях все ж таки додасть, буде дуже цікаво. А сьогодні ми зберемося у форматі найкращої шахової ліги. Це буде черговий турнір, де ми потренуємось, де буде матеріал для аналізу на наших зустрічах. Ці партії будемо дивитися, я буду аналізувати, показувати помилки, буду давати ефективні поради, як грати сильніше. Отож, реєстрація сьогодні до сімнадцятої за Києвом, початок о дев'ятнадцятій тридцять. Чекаємо на вас. Якщо ви ще не зі школою шахів ШУП, то виправляйте це. Замовляйте абонементи, обирайте зручний для вас формат навчання або спілкування з кваліфікованими тренерами. Всім гарного дня, бережіть себе.